Коли ми говоримо про коридор затемнень, ми маємо на увазі, що наше затемнення починається з місячного, закінчується сонячним, або буває навпаки, що починається сонячного, закінчується місячним. Саме завтра починається місячне затемнення. Ми говоримо про те, що нам треба відпускати. Ви можете зараз подумати, скласти собі список, а що я за час оцього затемнення хочу відпустити зі свого життя. Можливо, є в мене якісь образи, можливо, в мене є якісь люди, яких я хочу просто відпустити, закрити двері до наших, до мого знайомства з ними. Можливо, я хочу, щоб в моєму житті пішло це, це негативне, що я відчувала, якісь події, якісь ситуації, які мене просто вибивали з колії. І це все потрібно відпускати. Можливо, я хочу відпустити якісь борги, які так само мене тягнуть. Для того, щоб це відпускати, відповідно, спочатку треба відпускати енергію, тому що коли я готова енергетично розірвати свої зв'язки з тими самими боргами, з тими самими людьми, з ситуаціями, я повинна в душі відчути, що я це хочу зробити. Якщо я це хочу зробити, тоді я можу робити якісь кроки.